Як розібратися в усіх цих військових акронімах, скороченнях та абревіатурах? Які вони бувають, як вони утворюються та як їх вимовляти? Як запам'ятати всі 10 значень військового скорочення? Напевно, акроніми – це найскладніше під час вивчення військової англійської. Я Олена Чекрижова, вчителька, і ці питання я чую часто відтоді, як почала вивчати сферу військової англійської. І дійсно, серед складнощів, що супроводжують мою діяльність вчительки, та й багатьох, хто починає або продовжує вивчати армійську англійську, це військові скорочення. Про них ми і поговоримо сьогодні. Можливо, когось я зараз розчарую, але я не знаю всіх сотень або навіть тисяч скорочень, які існують у військовій англійській. Їх не знають і самі військові, і не тільки українські, але й іноземні. Звісно, є низка найчастіше вживаних універсальних скорочень, які використовуються в різних родах військ і навіть переходять у сферу цивільного вживання. Але часто військові скорочення належать до певної спеціалізації або сфери, або контексту. Одне й те ж саме скорочення може мати до 10, 15, а то й більше тлумачень і розшифровок, залежно від контексту, сфери та ситуації використання. Такі нам трапляться сьогодні в цьому уроці. І перше, що я хочу вам сказати, вони вам не потрібні всі одночасно. На першому етапі варто вивчити найбільш універсальні та ті, що часто вживаються у сфері вашої діяльності або спеціальності. Згодом ви будете знайомитись із новими термінами і, відповідно, із скороченнями, що їх позначають. Приклади часто вживаних військових скорочень я вам сьогодні презентую. А ви можете просто зараз написати в коментарях, які military acronyms та abbreviations вам уже відомі, з моїх уроків в тому числі. Навіщо потрібні скорочення у військовій англійській та чому їх так багато? Справа в тому, що військові поняття та терміни, як правило, довгі та складні. Деякі поняття містять по декілька некоротких таких слів. Тому скорочення значно спрощують комунікацію, як усну, так і письмову. Економлять час, що вкрай важливо у військовій справі. Майже на кожне словосполучення в Military English є скорочення, і без них неможливо уявити військову англійську і комунікацію у військовій сфері. Є глосарії НАТО, спеціальні списки скорочень для різних сфер, Складають глосарії та словники скорочень для тих чи інших напрямів роботи, окремі документи для різних родів військ або сил. В українській скорочень значно менше. Коли дивишся на якийсь глосарій, часто до англійських скорочень немає українських скорочених відповідників, тільки повне визначення. Які ж бувають військові скорочення в англійській, як вони утворюються і як їх вимовляти? Друзі, щоб зрозуміти суть військових скорочень, особливості їх застосування та вимови, краще їх сприймати та запам'ятовувати, треба розібратися в тому, які вони бувають. Для себе я розділяю їх на декілька типів. І увага, це класифікація без претензій на науковість. Моя задача зараз пояснити вам простою мовою, щоб вам було легше вивчати та засвоювати інформацію. Перший тип – ті, що пишуться, але не читаються як скорочення. Тобто скорочені форми існують тільки або переважно для письмової комунікації, документів, текстів, умовних позначок, а при їх прочитанні вимовляється слово цілком. Це зазвичай назви звань, підрозділів, мір величин та інші. Тобто в розмові не кажуть ПЛ або БДІ, а вимовляють platoon, brigade і так далі. Але ці скорочення інколи подаються в списках скорочень поруч з тими, що використовуються і у мовленні, тому будьте уважні. До речі, скорочення назв звань та підрозділів ви можете знайти в наших уроках про військові звання англійською та про підрозділи англійською. Ще, до речі, бувають скорочені позначки. Наприклад, ось такою позначкою скороченням позначають non-serviceable, unserviceable equipment, той, що непридатний для обслуговування, несправний, що вийшов з ладу. Ще один тип скорочень, який я виділяю, це ті, що являють собою частину скороченого слова. Це, як правило, більш неформальні варіанти довгих слів, які утворили для зручності та швидкості у комунікації. Вони читаються за правилами читання як слово. Наприклад, такі скорочення, як Recce, Reconnaissance, Intel, Intelligence, Camo, Camouflage, Ammo, Ammunition, Comms, Communications вживаються переважно в неформальній розмовній комунікації. Це скоріш військовий сленг, і вони рідко застосовуються на письмі, можливо, хіба що в неформальних переписках, і точно не зустрінуться в офіційних документах, на відміну від інших скорочень.
Наступний тип скорочень – ті, що вимовляються як абревіатури, тобто як послідовність літер. Такі скорочення називаються в англійській initialisms. У моїх уроках вам вже зустрічалися такі абревіатури, як MRE – Meal Ready to Eat, пайок, NVGs – Night Vision Goggles, окуляри ночного бачення, FOB – Forward Operating Base, передова оперативна база, PTSD – Post-Traumatic Stress Disorder та багато інших. Інколи в такому типі скорочень застосовуються цифри. Наприклад, 2IC – це Second in Command – заступник командира. Для вимови абревіатур вам потрібно знати англійський алфавіт. Не військовий, звичайний, але і військовий знати також не завадить. Ось в цьому відеоуроці я про нього детально розповідала. Акроніми – це підтип абревіатури. Фактично, це нове слово, утворене з початкових літер інших слів. Вимовляється акронім не як послідовність окремих літер, а як ціле слово. По суті, різниця між акронімом та абревіатурою у вимові. Давайте поясню на прикладі двох схожих скорочень. NSA – National Security Agency – це абревіатура. Кожна літера читається окремо. Однак схожа за спелінгом комбінація NASA – National Aeronautics and Space Administration – це акронім, бо NASA вимовляється як слово, а не послідовність окремих літер. Інші приклади знайомих вам акронімів: Radar – Radio Detection and Ranging. SEAL – Sea, Air and Land – морський котик у флоті США. До речі, в уроці про роди військ та сил Сполучених Штатів я розповідала детальніше про всі branches of the armed forces і окремо зупинялася на SEALs. Laser – це насправді Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation. Інколи я помічаю, що в глосаріях, військових словниках, як українського виробництва, так і закордонних, скорочення всіх типів називають то acronyms, то military abbreviations, що ці терміни часто використовують як тотожні. Тому, щоб не плутатись, пропоную називати їх усі скорочення. Але тепер ви знаєте, що вони бувають різних типів, застосовуватися та читатися можуть по-різному. Тож розберімо деякі популярні військові скорочення. Для кращого запам'ятовування пропоную і рекомендую вам ділити їх на категорії за тематикою. Скорочення, що позначають людей. CO – Commanding Officer, OC – Officer Commanding, У чому різниця між ними, дізнаєтесь в уроці про військові звання, а також про обов'язки та командування. Усі посилання будуть в описі до відео. NCO – Non-Commissioned Officer. POW – Prisoner of War – військовополонений. WIA – Wounded in Action – поранений в бою. KIA – Killed in Action – убитий у бою. DOW – Died of Wounds – помер від ран. MIA – Missing in Action – зниклий безвісти. AWOL – Absent without leave – відсутній без дозволу, той, що самовільно залишив військову частину. Скорочення, що позначають різне озброєння, обладнання та транспортні засоби. UAV – Unmanned Aerial Vehicle – безпілотний літальний апарат. А UCAV – Unmanned Combat Aerial Vehicle – бойовий безпілотник. IFV – Infantry Fighting Vehicle – бойова машина піхоти. А от для скорочення APC, яке часто звучить в наших уроках як Armored Personnel Carrier, військовий словник пропонує аж 18 різних тлумачень. І номер 18 – це, власне, і є бронетранспортер для перевезення особового складу. Акронім MRAP – Mine Resistant Ambush Protected – описує машини із захистом від мін і засідок. Багато назв різних типів озброєння є акронімами, а ми читаємо та сприймаємо їх як окремі слова, а насправді це скорочення. Акронім HIMARS – High Mobility Artillery Rocket System – ракетна артилерійська система підвищеної мобільності. IRIS-T – Infrared Imaging System Tail Thrust Vector Controlled. Скорочення MG має 14 розшифровок від Machine Gun до Major General, Master Gunner, Military Geography, Missile Guidance та інших. У HMG – Heavy Machine Gun та LMG – Light Machine Gun уже не так багато трактувань. RPG – Rocket Propelled Grenade – ручний протитанковий гранатомет. IED – Improvised Explosive Device – саморобний вибуховий пристрій. В уроці, присвяченому BCT – Basic Combat Training або Bootcamp, нам траплялися скорочення, що позначають військові навчання та тренінги. PT – Physical Training, FTX – Field Training Exercise, NBC Training – Nuclear, Bacteriological, Chemical. Безліч скорочень стосуються інших аспектів військової справи. MDMP – Military Decision Making Process – процес прийняття військового рішення, процес прийняття рішення військовими органами. SOP – Standard Operating Procedure – Чинна інструкція – встановлений порядок дій. У множині щодо цих стандартних процедур використовують термін SOPs. А просто operations у розмовному варіанті – це OPS, наприклад, PSYOPs – Psychological Operations. OP – Observation Post – пункт спостереження. CP – Checkpoint – контрольно-пропускний пункт, блокпост. До речі, окрім цього, значення військовий словник видає ще 27 для цього скорочення. AOR – Area of Responsibility – зона відповідальності, зона вогневої підтримки. CIMIC – Civil Military Cooperation – військово-цивільна співпраця. POL – Petrol Oil Lubricants – паливно-мастильні матеріали. OPSEC – Operational Security – забезпечення секретності проведення операції. А абревіатурою, чи навіть не знаю, як цю комбінацію правильно класифікувати, C4ISR позначають Command, Control, Communication, Computers, Intelligence, Surveillance and Reconnaissance – командування, управління, комп'ютери, зв'язок, розвідка, спостереження, рекогносцировка. Як бачите, усі способи скорочень у військовій сфері використовуються для спрощення та швидкого звертання до важливих термінів, назв та понять. Якщо під кінець цього уроку у вас назріло питання, як зрозуміти, до якого типу віднести акронім чи абревіатуру, чи скорочення, щоб там воно не було. Тут, друзі, я сама інколи перебуваю в розгубленості. Як я зазначила на початку цього відео, деякі скорочені варіанти термінів, понять, фраз використовують тільки в мовленні, деякі і в мовленні, і на письмі, деякі існують тільки для письмового застосування. А військові словники дають усі типи скорочень разом, часто за виключенням сленгових розмовних. І, як правило, на жаль, не дають транскрипцію або натяку на їх вимову, а тільки написання та значення або дефініцію. Тому на письмі наче все ясно, а от коли треба вимовити, буває незрозуміло, чи воно вимовляється як абревіатура, чи як акронім слово. Тому інколи, щоб дізнатися, як правильно читається та чи інша комбінація, мені доводиться шукати цю інформацію в інтернеті, консультуватися з колегами та носіями мови, передивлятися відео з військової тематики, масу роликів, інтерв'ю та програм на Ютубі. Так це було, наприклад, у відео про військову форму та військове захисне спорядження. До речі, якщо ви їх не бачили, то подивіться, бо не дарма ж у них вкладено стільки зусиль. І поставте вашу вподобайку, щоб ці уроки побачило якомога більше військових.
Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал Армійська Англійська. І, завершуючи тему скорочень на сьогодні, рекомендую вам звертати на них увагу, на їх написання, вимову та значення, працювати зі словниками, складати власні списки. Бо це важлива і невіддільна частина Military English. І ви маєте відповідати цьому стандарту. Бо знання англійської на достатньому рівні робить нашу українську армію ближчою до західних стандартів, сильнішою та більш професійною не тільки на полі бою, а й у сфері комунікації.